Токенізація активів — це інноваційний процес перетворення прав на актив у цифрові токени на блокчейні. Впровадження блокчейну та токенізації створює широкі можливості для розвитку бізнесу через розширення бази інвесторів, підвищення ліквідності активів, зниження транзакційних витрат та вихід на новий рівень масштабування. Процес токенізації відбувається у 5 послідовних етапів. Створення цифрових активів, тобто розробка смарт-контракту та технічних рішень, оцінка вартості бізнесу та активів із визначенням емісії токенів, тобто визначення загальної кількості токенів, механізму їх подальшого випуску. Далі йде формування бізнес-моделі, тобто побудова бізнес-плану, вирішення взаємодії інвесторів з емітентом токенів та участі їх в прийнятті рішень. Іде розробка юридичної документації, підготовка white paper, Token Holder Agreement і Investor Agreement. І випуск продукту, лістинг вашого токену. Для успішної реалізації проекту можна використовувати різні види токенів – боргові, інвестиційні, управлінські та сервісні, кожен з яких має свої особливості та, звісно, переваги. Також існують різні моделі токенізації та забезпечення, серед яких токенізація наявних активів, об'єктів незавершеного будівництва, вартості компанії або ж її частки. Окремо варто відзначити можливість створення DAO LLC та проведення токенізації в таких юрисдикціях, як США та Кіпру, що відкриває додаткові можливості для міжнародного розвитку бізнесу. Звертайтесь до юридичної компанії "Приходько і партнери", і ми допоможемо вам на всіх етапах токенізації. Наш досвід та експертиза забезпечать професійний супровід вашого проекту від початкової консультації до успішної реалізації. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.